Активістка із Хмельниччини на мітингу біля Києво-Печерської лаври пропагандує «руський мір» під виглядом релігійної діяльності. Що би мала зробити на цьому місці влада, та як ви оцінюєте ситуацію навколо так званої Московської церкви?
Ну, паршиво. Я вважаю, що должна бути українська церква, а не московська церква.
А самі чули про цю ситуацію з цією?
Ну да, там да, по телебаченню там буває, ну, що бачили, що, що не хочуть веселятися там, або що це, сьогодні там навіть поправилося щось.
Скоріше всього, що просто вигнати цю людину з країни і щоб її тут не було. І щоб вона, ну, взагалі не являлася, або просто якось їй прикрити рота, щоб вона не говорила нічого про довбаний руський мір.
Ну, я взагалі вважаю, що такі, таку діяльність треба заборонити.
А чому?
Конкретно наказом. Ну, бо цей руський мір, він, мені здається, що дуже багато посприяв тому, що ця війна в нас. Саме через московський патріархат, через церкви була та пропаганда.
У нас завжди була українська, українська православна церква. Це, бачите, це, як то кажуть, інформація, що якщо е, вони подали на суд, як вони рішать, так і буде.
Ну, напевно, треба заборонити ту московську церкву, бо до чого це в Україні війна, всі, наоборот, борються за право, ну, за українізацію вже, так скажемо, повно йдемо, то вже, певно, треба і тих москалів виганяти звідси. Просто притягнути до якоїсь відповідальності за то, за її слова і це. Якщо щось їй не подобається, то чемодани, вокзал і Росія.
Ну, я думаю, що ми українці, у нас повинна бути українська православна церква.
А що робити з тими людьми, які пропагандують російський світ, що ми не маємо виходити?
А що з ними робити? Ж не будемо же ми варварами, їх треба їх е, переубеждати, казати, що на Україні українська церква.
Активістка з Хмельниччини на мітингу біля Києво-Печерської лаври пропагандує російський світ під виглядом релігійної діяльності. Що би мала зробити на цьому місці влада та як ви оцінюєте ситуацію із так званою Московською церквою?
Я ще атеїст взагалі. От, то і мені релігія так собі, я не, не, не дуже люблю релігію, не пішло, тим більше християнську. О, а, а, а на те, що я проти російського світу, це однозначно.